Українська земля – батьківщина багатьох обдарованих, яскравих і харизматичних особистостей, які стали гордістю національної історії і культури. В історії Балтського краю, що чарує красою природи і величчю історичних пам'яток, серед людей, які з покоління в покоління передають як цінний спадок щирість своїх сердець, закарбували сторінки свого життєпису ті, хто творить історію краю, в якому живе. Скарбницю літопису Балтщини наповнюють люди, щирі, які живуть за покликанням, живуть простим життям, займаються улюбленою справою, поважають інших, у непростому сьогоденні залишаються собою.
Вік живи, ці приказки, вік учися. О, це теж яка приказка, яка підтверджує, що людина повинна все життя трудитися, розвиватися, мріяти і, звичайно, удосконалюватися.
Такої простої арифметики дотримується Дмитро Форостяний, в минулому вчитель математики та директор Березівської школи, життєва дорога якого розпочалася шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у селі Леухи, що на Вінниччині. Був він дев'ятою найменшою дитиною у родині.
Проста селянська сім'я, з якої вийшов простий форостяний, який став вчителем і який став самостійно добувати собі кусок хліба. Фактично кожен день е, мати як командир в армії давала наряди, от, і ми зобов'язані були ці наряди виконати. Я після закінчення десяти класів також вирішив поступати у педагогічний інститут. От, мені вдалося легко пройти конкурс, який був один до чотирьох тоді. От, і поступив на фізико-математичний факультет в Одеський педагогічний інститут. Це життя було досить таки ярке, досить таки активне. З першого курсу я почав займатися серйозно спортом. От, поступив на секцію бокса. От, і е, уже до третього курсу в мене був перший розряд по боксу, а потім мені дали кандидата в майстри спорту. Мені прийшлося протягом року тренувати е, команду нашу, так як тренер наш виїхав за границю в командировку, а самим дисциплінованим, самим послушним свого роду спортсменом це був я. Тому з тих часів мені прийшлося керувати починати керувати невеличким колективом. Колектив називався «Буревестник» наш. От. Ну, паралельно з цим я займався, відповідно, і бігом, бігом на довгі дистанції. В день ми пробігали не менше тридцяти кілометрів. От. А товариш, який у мене разом зі мною займався боксом, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році пропонував побігати на стокілометрову дистанцію. Перевірити своє здоров'я, перевірити силу волі, я зразу ж і відгукнувся. Тому ось у мене є, є фотографії, це наша команда із Одеського педагогічного інституту. У мене номер триста двадцять два, це вже фотографія після пробіжки сто кілометрів. п'ятнадцять годин ми пробігли, п'ятнадцять годин йшла боротьба. От, було приблизно десь сімсот-вісімсот чоловік. От, тут є наявні документи, відповідно, ось така карта заклеєна, карта, де є відмітки двадцять п'ять кілометрів, п'ятдесят кілометрів і сімдесят п'ять кілометрів. Бігли, ну ось теж така, таке свідоцтво, яке видавалося, і довідка, відповідно, така, що дійсно Форостяний Дмитро Андрійович пройшов цю дистанцію за п'ятнадцять годин. І сімсот, сімсот чоловік нам удалося, і багато, я зупиняюсь трошки на цьому із-за того, що це моя історія, і інколи жінка говорить, що е, не хвалися. Ну, в принципі, на сьогоднішній день, коли е, шість десятків підтягується, то е, згадуючи оцю свою юність, коли забігали, коли пробігали, то звичайно, що це являється моєю гордістю. От, пройшовши цю дистанцію, ми потім по результатах підсумків виявили, що ми зайняли друге місце. Після завершення Одеського педагогічного інституту мене направляють у Балтський район працювати, ну, от, восьмирічну школу. Один рік пропрацювавши, навіть менше, дев'ять місяців попрацював, мене назначають директором восьмирічної школи, де я працюю ще три роки.
Якщо провести паралель між вашим вчителем і вами вчителем, що ви взяли від свого вчителя і е, вселяли в душі дітей, будучи сам вчителем?
Спосібність трудитися, мабуть, да, і любов до предмету.
Знову ж таки.
Це два, наверно, напрямки такі, які передалися від мого вчителя, які передаються, передавалися і моїм дітям. Це саме головне – не відступати. Є задача, повинно бути рішення. Є е, Ціль, яку поставила чи дитина, чи ставив я, вона повинна бути досягнута. Звісно, не любою ціною, але все ж таки шляхом трудо, трудолюбія свого роду. Це можна було. От, і треба робити на сьогоднішній день кожній дитині. Кожна дитина сьогодні має дуже великі задатки. От. Звичайно, що у мене була в дитинстві задатки ще декламувати вірші. От, мене завжди брали виступати. От, ну, Господь Бог не дав голосу, тому співаю, як казала моя жінка, не своїм голосом. Да, вона першим, а я не своїм. Ну, кожному своє. Певні є <laughs> артистичні задатки, тому що прийшовши до е, Пасацької восьмирічної школи, мене зразу взяли е, грати Шельменко-Денщика. От, я там Шельменка грав, це перша моя роль. Тоді, прийшовши вже і в Жилу, в Березівку, от, я також виступав на сцені. Зараз трошки щось вже відходить, ну, появляється другий жанр, появляється якесь теж натхнення. Коли запрошують на сцену, я йду.
Із двадцяти двох років роботи у Березівській школі дванадцять – це робота з дітьми, велоспорт, волейбол, краєзнавчий туризм та ще багато інших корисних позакласних занять в поєднанні із навчальним процесом. Відзнакою «Відмінник освіти У Р С Р» нагороджено Дмитра Андрійовича.
Він учив мене працювати. Він давав мені якісь перші ази і педагогіки, і, можливо, навіть і людяності, якоїсь моральності. І в подальшому житті я для себе його досвід переймала. Дійсно, ота закалка шкільна, яку і він пройшов як директор школи, вона допомагала, я так думаю, йому в роботі, і він завжди нас за собою підтягував. Він є нашим вогником, він є нашою запальничкою, який навколо себе всіх може запалити, і ми всі підтягуємося, ми завжди готові виконувати все те, що ми разом з ним спільно заплануємо.
Своїм прикладом показував, що отак повинно бути, а не так, як, може, ми ще діти тоді, дітьми були і не понімали цього. Приїхав молодий, енергійний.
Дівчата закохувались, певне, що так?
Да, любили, а як же ж? Любила той предмет фізики. Він мене все время за ті лампочки там робили ми лабораторну роботу, і він мені ті лампочки, щоб зажигалися.
Так. А вони не зажигали?
А вони не хотіли, а потім раз і все, і вийшло.
Двоє дітей навчались тут, у Березівській середній школі. Уроки проводив він теж дуже хорошо, він багато наводив прикладів, от, е, так вмів доставити знання дітям, що вони запам'ятовувалися їм назавжди. Хоч і батьки ми часто на уроках е, були, Навіть і ми забули і все вспомнили, що в шко- школі вчились. До такої, ну як сказати, людина до такої степені вона розвинута і так вміє м, донести до людини всі ті знання, які людям потрібні. Так як Дмитро Андрійович вмів поставити роботу, вмів поставити дисципліну, це людина свого, свого іміджу, свого е, авторитету і свого м, ну, учительського профілю, який в нього є.
Діти були е, мої учнями, е, любили дуже, як Дмитро Андрійович проводив урок. Каже, що дуже цікаво, що урок проходить дуже швидко. Ну, вмів він якось типу, в стилі ігри проводити ці уроки. І дітям це сподобалося і запоминали добре уроки.
Він знає, як себе поводити з дітьми, з людьми старшого покоління, з любими. Оце його риси не відбереш. Отакий, який він є, <laughs> отакий він, герно, й буде, і слава Богу, що він у нас такий є.
Людина повинна бути людиною. Людина повинна розуміти е, людину. Працюючи у школі, працюючи із дітьми, е, я як директор школи, я націлював е, наших вчителів, що вони повинні стати дітьми. Вони повинні прочувствувати, що хоче дитина. Вони повинні м, знати, м, е, як дитина прийшла сьогодні до школи, з яким настроєм, що в неї в сім'ї. Е, Можливо, вона сьогодні прийшла не поївши, можливо, вона сьогодні м, посварилася із батьками, з сусідами, з близькими, рідними. Аналогічна картина, відповідно, переростає і на доросле населення, адже для того, щоб зрозуміти, що хоче е, людина, треба її, по-перше, почути.
За двадцять кілометрів на захід від районного центру Балта, серед безкраїх полів та густих лісів, на трав'янистих пагорбах лівого берега річки Кодими розкинулись села Обжили і Березівка, які засновані в середині вісімнадцятого століття і сьогодні славляться своїми жителями, ветеранами, майстрами та майстринями, добрими господарями, хліборобами, талановитою молоддю та гарними дітками, які щодня разом створюють затишок, прикрашають свої села і складають їх славну історію.
Вот эта улица, вот этот дом, где же эта барышня, в которую я влюблен? Червонощока, учителька початкових класів, а потім вчителька української мови Софія. Е, Навіть і перші дні намірів не було от, зустрічатися, але пройшовши, пропрацювавши один рік, серце підсказало, що це вона.
Мабуть, не, не доля. Так в житті трапилося, коли теж по суті працювала вже після закінчення педучилища заочно в університеті Мечникова. І от коли на роботу його прислали, вже за направленням, Волошко покойний, каже, Заврейно, каже, там він тобі, каже, кавалера прислав. <laughs> Яка та який, як подивилась, худе, нещасний, джинси облиплі, як жиденятко, якийсь худенький нос, носиком таким. Ну, пройшов час, бачу, дівчата на роботі, у нас теж великий колектив був, дівчат, іменно молодих, що не заміжніх, за ним заглядають. Я думаю, та що я хуже, чи що всіх. І це, ну, зрозуміло, кожна дівчина намагається, щоб привернути до себе увагу, так само і я. Провожу уроки української мови та літератури, ніколи в нього уроки немає, а уроку немає, він заглядає двері. А учні, каже, Софія Олександрівна, він, мабуть, у вас влюбився, учні. <laughs>
I love you, Софія. <laughs> Я тоді трошки знав англійську мову, хоча на сьогоднішній день це так.
Цвіли вишні, черешні, якось так, що все в трав... дев'ятого, десятого травня у нас було весілля, все навкруги буяло, цвіло, кажуть, як зеленіло навколо. Е, пішли до в Переймі в, в сільську раду, розписали, сонце прекрасно. Коли прийшли вже додому, лив дощ. Всі кажуть, ну будеш плаксива. Кажу, ні, такого бути не може, щоб я, щоб я колись та плакала було.
Ну, секрет той, мабуть, що дійсно зародилося кохання, це кохання переросло відповідно в дружбу, в любов. От по сьогоднішній день проста пара, яких досить таки багато, що живе довільно таки хорошо і добре.
Коли ми прийшли і почали тільки вчитися, ми молода когорта вчителів, які зараз працюють в різних школах, до речі, нашого Балтського району і Балтської громади. І коли ми зустрічаємося, ми завжди говоримо про те, що той, хто працював в Березівській школі під час директорства Форостяного, з того вийде прекрасний учитель, прекрасний керівник, тому що його школа, вона дала нам всім поштовх у цю педагогічну професію, як учитель і як керівник. Якщо ми подивимося навіть на ці алеї чудові, я хочу сказати, що саме започатковано було Форостяним посадження цих туй, цих беріз. Ну, ми вже теж певні свої зробили тут кроки по облагородженню території, але Дмитро Андрійович – це та людина, в якої є що повчитися, і досить мудрий, досить виважений, має великий життєвий досвід і передає його нам, а ми вже молоді.
Життя, ну, як кажуть старі люди, хто його знає, коли Господь Бог скаже стоп. От, але на даний момент поки ми чувствуємо себе хорошо і думаю, що ще якусь користь для громади, ще якусь користь і для дітей, і для сім'ї я свій час ще принесу.